П'ять тіл з вогнепальними пораненнями, троє малолітніх дітей і чоловік з дружиною виявлені поблизу села Микуличина. Така трагедія сколихнула громадськість в грудні минулого року. Версії жорстокого вбивства припускали чимало.
Можна було вплинути так на дітей навіть з боку
Слідчими органами було призначено усі можливі експертизи, результати декотрих уже готові. Припущення правоохоронців – стрілянину влаштувала мати, у руках якої і знайшли рушницю.
Їх назвати ви не можете адекватно назвати, тому що кінцевий постріл це був її, це ясно. Щодо пострілу в мужчину, він був проведений також, на нашу думку, нею. Щодо пострілу, пострілів в бік дітей, оскільки в кожного з дітей були свої вогнепальні поранення, хто тримав дитину, хто тримав рушницю, достеменно ще невідомо, у нас є тільки свої припущення.
Начальник слідчого управління Олександр Бойчук каже, очолює відділ, котрий займається убивствами, розбоями та зґвалтуваннями уже вісім років.
Кредити – це лише ознака.
За весь час роботи такого жахливого злочину не пам'ятає.
Ці ж ця ж
Запевняє, проведено усі необхідні слідчі дії, опитано усіх можливих свідків.
Я зараз дав, це не означає, що в подальшому
У висновках категоричний – участь третіх осіб в цьому вбивстві відсутня.
слідів, які не належать цій родині на місці злочину, на місці події, ми не виявили. Якщо ми виявляли і досліджували, встановляли, це були це дітей, чоловіка і жінки.
У прокуратурі не виключають однієї з попередніх версій вчинення вбивства – кредитні зобов'язання.
Правильно сформулювати залишок, коли людина покликача розривається капсула, порохові гази у, у жінки на руках.
Встановлено, що родина мала непогашений кредит. Наразі чекають на висновки психолого-психіатричної експертизи потерпілих. З цього приводу існують лише припущення.
По характеристиках наших потерпілих дійсно є, є, будемо говорити, відхилення в поглядах. Якщо людина займається і вивчає поглиблено релігійну тематику, пов'язану із очищенням тіл, вигнання духів, вже наштовхує.
Прокуратура має намір оприлюднити результати і усіх інших експертиз, після чого буде складено протокол про підозру. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.